І тут цей спуск, він простирається аж, я зараз вам скажу, з висоти рівня десь 480 метрів. Ну, взагалі-то він починається з 650, але з самого-самого початку, як схил самий такий крутий починається, то йде 480, і ми спустимося аж на висоту 15 метрів. І ці пів кілометра ми будемо, так сказати, знижати висоту на протязі, ну, десь 15-20 кілометрів. Я не буду все це знімати, бо це буде дуже довго. Але я думаю, ви вже і так бачите, відчуваєте, що скільки ми їдемо, скільки я знімаю, а спуск ще не закінчився. І так, його там десь начебто видно, але там ми будемо їхати ровно, а потім знову вниз. А от дивіться, які тут повороти. Вліво, вправо. Це стара націоналка, яку трохи розширили, додали по дві полоси з кожної сторони. Але взагалі-то колись це була так, одна полоса в одну сторону, одна полоса в іншу.